Вітаю в офісі юридичної компанії «АРМАДА». Наша компанія спеціалізується на юридичному супроводі бізнесу та надає послуги в п'ятнадцяти практиках. Ми маємо велику стратегічну мету побудувати компанію, яка буде захищати інтереси підприємств найоптимальнішим шляхом.
Ми будуємо робочі процеси на принципах ефективності та максимальної раціональності. Нам не цікавий процес заради процесу. Всі дії, які ми робимо, спрямовані на досягнення конкретно визначеного результату.
Ми супроводжуємо найкращі компанії та найбільші бізнеси, які представлені в Україні, а також великі транснаціональні компанії, які здійснюють свою діяльність в межах України.
В нашій компанії працюють інтелігентні люди, які поважають своїх колег і клієнтів, а також мають власну гідність. Ми цінуємо тих, хто нас оточує, і будуємо дружні взаємовідносини.
Запрошую в команду та до співпраці.